У Львові представили колекцію старих вишиванок із Донбасу. Зібрав її боєць-доброволець. Тепер він возить автентику українськими містами. Бо ж певен, це є найкращим доказом того, що Луганщина та Донеччина – це Україна. Колекцію бачила і наша Ірина Кунинець.
З десяток слобожанських вишиванок, а ще корсети, юбки та спідниці. Із Донбасу все це привіз Микола Павлюченко, боєць добровольчого батальйону «Айдар». Після поранення чоловік змінив військову зброю на просвітницьку.
Це колекція сім'ї Главацьких, мешканки міста Старобільська. Я їх придбав на початку року. Неохоче вона продавала, але вона боялася, бо то, що це прифронтова зона, і в будь-який момент вони можуть попасти під окупацію.
З тих пір слобожанську вишиванку чоловік возить різними містами України. Самобутність цього орнаменту – це багатство кольорів та візерунків. Іноді вишивали грубими нитками, тоді виріб набував рельєфності. Популярними були геометричні та геометризовані рослинні мотиви. Та кожна місцевість мала свої особливості.
З українською ідентичністю там немає ніяких жодних проблем. Там є проблема включеності цього регіону у загальноукраїнський простір, і культурний, і державний, і економічний.
Доповнюють виставку автентичні слобожанські рушники. Щоправда, це вже Харківський регіон. Їх передали із сімейних скринь.
Люди оці сімейні раритети свої з 1893 року, 1927 року, сімейні реліквії, весільні рушники, які вони оберігають просто як найбільшу святиню, вони нам передали. Причому один такий є рушник, коли родина вмирала з голоду, і бабуся його не виміняла на хліб, тому що вона сказала, це хліб духовний.
Поки експозиція перебуватиме в приміщенні Львівської політехніки. Згодом її ще на місяць перевезуть у Львівський музей історії релігії. Ірина Кунинець, Сергій Медведєв. Новини.
Свічка.